Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Їжачкові голки. Андрій Яковлев. У глухому лісі серед усіх інших звірів жив собі самотній їжак. А чому він був самотній? А тому, що ніхто з ним не дружив, і всі з нього сміялися. Їжаче, чому в тебе немає пір'я? Питав павич. Не знаю, відповідав їжак. Але зате у мене є голки. Кому потрібні твої голки? Пихато промовляв павич. Білка теж дражнила його. Їжаче, їжаче, де ж твій пухнастий хвіст? А от немає, знизував плечима їжак. Усе, що в мене є, це голки. Пф, фуркала білка. Голки теж цінність. Але якось з'явився в лісі злий-призлий сірий вовк і одразу ж почав усіх ображати. Звірі злякалися і поховалися. Один їжак не злякався. Гей, припини хуліганити, сказав він вовкові. Що? Обурився вовк. Я тебе зараз вб'ю. Ну ж бо, не соромся, сказав їжачок. А вовк ніколи й не соромився, тому він розбігся щосили і скочив на їжака усіма чотирма лапами. Та як закричить, як підстрибне. Він підстрибнув так високо, що залетів на місяць, та там і залишився. Дивиться звідти на землю і виє, а звірі дивляться на нього і сміються. А потім звірі усі вибачилися перед їжаком і стали з ним дружити. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.